Да, також так. Ну, по-перше, що це е, надихає на життя, на прекрасне, е, допомагає боротися з незгодами. І під час війни це, ну, я вважаю, що це дуже необхідно. І підтримую тим, хто займається цією справою і хто полюбляє цю справу.
Обов'язково. Чому? Ну, щоб підтримувати друг друга.
Я думаю, що так. Ну і мистецтво, і культура так само робить благодійні концерти для воїнів наших, заробляють на автомобілі, на бронежилети і таке інше. Я думаю, що так важливе.
Должно. Без мистецтва, без пісень, без казок, казочок дітям життя не буває.
В принципе, да. Как-то отвлекает человека. Музыка, картины, что-то такое.
Мистецтво, напевно, що важливо, тому що я знаю, люди <laughs> мають теж займатися мистецтвом, та й мистецтво і допомагає і на війні.
Думаю, нет. Ну, потому что нужно думать о том, как победить, как устроиться. Ну, очень много таких проблем, которые как, как и как.
Не знаю, важливіше здоров'я і мир наших українців, а тоді вже мистецтво. Життя, насамперед, життя.
Мистецтво. Навірно, треба, щоб було. То що скоріше воно кончилося все.
Так, завжди мистецтво важливе, бо воно якось надихає і не дає падати духом, якось настрій трошки піднімає.